Про Євросоюз і про наш агроринок, бо коли вступимо в ЄС, наш агроринок має бути закритий на 20 років. Це думка заступника міністра сільського господарства Польщі Міхала Колодзейчака. Він вважає, що це захистить інтереси польських аграріїв і сільгоспродукція з України, це і сира, і перероблена, не має потрапляти в Польщу. Він також нагадав, що коли Варшава приєдналася до Євросоюзу, Німеччина заморозила ринок праці для поляків на 8 років, коли захищала власні інтереси. Тож Польща має діяти за таким самим принципом, вважає міністр.
Зараз доєднуємо до розмови Дениса Марчука, це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаю вас, пане Денисе.
Вітаю вас.
Ну, власне, розуміння після вступу, що буде з нашою аграркою, воно от у нас уже присутнє і на рівні аграріїв, і на рівні держави. І от те, що сказав профільний міністр Польщі, ну, ми про це знали і до цього готові, чи ні? Ми не готові, і треба буде зараз проробляти шляхи. А що ж буде, як будемо інтегруватись, співпрацювати і вливатись своїм, ну, чималим, направду, ринком до ринку ЄС?
Ну, насправді сказати, що будемо готові, це буде такий популізм, тому що роботи дуже велика кількість, яку нам потрібно зробити. Є велика кількість директив, які ми як держава в аграрному секторі маємо узгодити в контексті євроінтеграції до членами Європейського Союзу саме в аграрному питанні. Якщо подивитися в контексті політичних домовленостей, то, в принципі, там узгодженості є. А якщо дивитися з точки зору економіки, то порядка 40% всіх нормативних документів вони лягають на саме аграрний сектор. Тому таких протиріч, таких зауважень, таких висловів з боку і європейських наших партнерів, зокрема з Польщі, насправді буде ще досить таки багато. І говорити, що там ми там зможемо вирішити найближчий місяць чи два, на жаль, цього не доводиться констатувати. Такі предметні розмови, вони стануть повсякденною нашою справою у вигляді таких зустрічей, круглих столів, напрацювання на рівні міністрів, заступників міністрів для того, щоб частково почати інтегрувати. Ну, інше питання, наскільки ми як сьогодні держава готові, тому що ті вимоги, які будуть стосуватися України до євроінтеграційних таких процесів стосовно вимог там виготовлення продукції, використання засобів захисту рослин, мінеральних добрив, вони потребуватимуть значного збільшення ціни за ту продукцію, яку ми виростили. А відповідно потрібно тоді буде проговорити момент компенсації, тобто субвенції, дотації. Чи готовий сьогодні Євросоюз щороку більше 10 мільярдів євро виділяти для України? Це питання якраз є одним із ключових, чому так поляки на це над цим турбуються, тому що вони бояться, що в них буде просто зайнято частково субсидій.
Угу. Пане Денисе, насправді за що битва? Поляки вже аж можуть забезпечити і перекрити все те, що ми постачаємо? Чи це, знаєте, така гра вдовгу і питання в грошах? І ми ж розуміємо, що далеко не все те, що виробляє агросектор України, воно потрібне в Європі, воно їде в Європу і в переробленому, і в напівпереробленому, і в непереробленому вигляді. Що точно поза загрозою і буде в попиті там, незалежно від заяв гучних Польщі?
Ну, те, що ви однозначно праві, тому що економіка і кошти є ключовим в цьому моменті. Ви дійсно праві, що ми не перезавантажимо аграрну продукцію європейський ринок, тому що як і до воєнний період часу, так і під час війни ключовими ринку по збуту сировини для нас є країни Азії, Африки і Близького Сходу. Єдине, на що дійсно поляки вбачають конкуренцію, що за період часу існування безмит і безквот, яке було запроваджено у 2022 році в червні місяці, у нас частково збільшилась товарообіг між Європейським Союзом і Україною в частині продукції з доданою вартістю. Тобто це перероблена продукція, яка осідає на полицях магазинів. І, власне, поляки, які 20 дійсно останніх років дуже сильно інтенсивно працювали над тим, щоб саме їхня продукція реалізувалася в Європейському Союзі, вбачають цьому для себе ризики. Але з іншого боку, ми ж перебуваємо в ринковій економіці, ми перебуваємо в процесі певної здорової конкуренції. Тому якщо український продукт буде якісним і він буде користуватися попитом серед європейських мешканців, то чому ми повинні здавати свої інтереси? Тому зараз відверто сказати, які саме там критерії, які категорії продуктів будуть під загрозою, чесно кажучи, дуже важко. Але стосовно фінансів, повторюю, це дійсно ключовий момент. От навіть зараз, коли блокується заборона транзиту фактично з України територію Польщі, вийшли польські товаровиробники, тому що вони розуміють, цей момент, поки гальмується перевезення української продукції, вони стоять, простоюють по кілька тижнів. В цей момент ринок Європи шукає альтернативу, йде в тому числі до польських товаровиробників і купують їх те, що могли б купити в Україні.
Пане Денисе, зараз спробую змоделювати, а ви виправте мене. Під час цих переговорів про вступ до Євросоюзу Україна окремо з кожною з 27 держав-членів ЄС проводить перемовини, вирішує по аграрці, так, з ким, чим, в яких обсягах торгує, на що, де є які квоти, і це, в принципі, вкладається в позицію Польщі. Ну, от вона, типу, вже каже офіційно, що з нами, типу, перемовин по аграрці, ну, не буде. Але з іншими 26 країнами Україна може під час підготовки до вступу ЄС проводити перемовини і визначати, що, куди, в яких об'ємах постачати?
Ну, сам принцип існування Європейського Союзу і торгівельних відносин, він не передбачає будь-яких обмежень на реалізацію продукції, тобто вільний продаж продукції, який здійснюється в рамках кожної країни в структурі Європейського Союзу. Тому, коли ми зараз будемо обмежувати себе постачаннями і наперед сказати, скільки ми там будемо квотувати, наприклад, цукру завозити, чи, наприклад, пшениці, чи молочної продукції, це, ну, якось не ті відносини, які ми б хотіли вбачати, тому що саме європейський ринок з точки зору економіки, він є одним з найперспективніших в світі, тому що 500 мільйонів населення, платоспроможного населення, і ту продукцію, кількість, яку ми виробляємо, дійсно можна було б підсилити і, скажімо так, реалізувати на європейських ринках. Але як буде виглядати це на практиці, це, напевно, більше питання до заступників міністра економіки, які займаються питаннями торгівлі.
Слухайте, пане Денисе, тут ще є важливе питання, чи ми не отримаємо у вигляді Міністерства сільськогосподарського або аграрної продукції в Польщі ще одну таку, знаєте, анклав Угорщини, яка буде протестувати, перешкоджати, ставити палки в колеса і так далі, попри заяву нового прем'єра?
Ну, для нас це не нові речі, тому що навіть до повномасштабного вторгнення, якщо дивитися на процес євроінтеграції, буду говорити на прикладі нашої асоціації, ми давно хотіли б стати членами Європейської асоціації фермерів, є така організація Копа Коджека. І знаєте, хто найбільше створює там труднощі? Саме асоціація фермерів Польщі, які всілякими методами переконує інших європейських партнерів, що Україна не має бути там представлена. Ми зараз отримали асоційоване членство за рахунок спільного об'єднання іншої аграрної асоціації української, це Всеукраїнський аграрний форум. Але тим не менш, такі труднощі в нас були завжди, і, на жаль, з періодом війни вони не послабилися, а подекуди збільшилися в контексті оцих заборон, які існували з початку травня до вересня місяця на заборону імпорту української продукції. Далі це переросло фактично в заборону здійснювати навіть транзит. Тому дійсно таких труднощів в процесі євроінтеграції, в процесі домовленості з боку Польщі, а я впевнений, там далі і Угорщина буде час від часу підключатися, Словаччина, так як ми бачили це останні місяці.
30 секунд буквально уточню. А польські фермери і аграрії, вони є найбільшим пулом у Євросоюзі чи ні? 30 секунд.
Ні, не найбільшим, але досить таки сильним і вагомим, тому що за рахунок розвитку, які вкладалися в їхні кооперативні рухи за останні 20 років, вони досить таки інтенсивно виросли. Плюс це аграрна країна, так чи інакше, аграрний розвиток Польщі навіть за соціалістичного режиму був досить таки сильний, тому вони мають такий серйозний вплив сьогодні на Європейський Союз в контексті аграрної продукції.
Дякуємо.
Дякуємо. Денис Марчук був із нами, це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.